Привіт! Привіт, мої хороші. Фух, сьогодні добралися в село. Почекали ще 2 тижні, щоб оця от красота достигла. Груш дуже багато вже попадали. Це ті такі дрібні груші, які дуже добре консервувати, компоти з них робити. Я люблю в 3-літрову банку з цукром, в такому сиропі. Просто-просто казково. Ну і знову ж таки, напевно, що один з останніх візитів цього року в село, бо оцю от красу, яку я вам вже теж показував, сьогодні хочу пообривати, поки вони ще не почали осипатися, в ящики. Бачите, дивіться, яка красота. В ящики і на збереження. Ну і знову ж таки, помалу-помалу вже куштувати. Якісь спекти пироги, тортики. О, такі яблучка. І помалу-помалу будемо щось робити. Ті яблука теж трішки підросли, ті, що я казав, що дуже-дуже маленькі. Ну, нема вже часу, коли чекати, бо передають дощі, перші приморозки, похолодання і негативно оці такі перепади впливають на яблуня, на яблука, грушки, ті, що на дереві висять. Вони вже гарні, красиві, з рум'янцем, тому ж будемо сьогодні вже їх збирати. Ось, дивіться, яка красота. Ряснющі, красивезнющі. Гілля просто, бачите, дуже добре, що так помірно груш, і вони такого середнього розміру, щоб гілки дуже не гнулися і, знаєте, не ламалися під ними. Ну, думаю, декілька ящиків таки підзбираємо. Дуже гарна сьогодні погода. Аж не віриться, що таке красиве сонце і так тепленько зараз після таких холодів, дощів і того всього іншого. Ну, ось це от дрібне, я не знаю, що з ним робити. Теж гілля просто гнеться. Яблучка мають бути смачні, але калібровка дуже-дуже дрібні. Я вже так думаю про те, що таки прийдеться їх повикидати. Бо, ну, не подобається. Оці от верхні, дивіться, які вони гарні. Або просто, може, оці гілки нижні пообрізати. Оці от верхні яблука, ну, дуже гарні. І вони великі, це оце яблуко схрещене з грушею. Golden, Golden Delicious. Є гарні яблука. А ота, що ні до чого, то прийдеться, напевне, прийдеться оцю яблуню вирізати, викопати на утіль, а оцю таки, може, ще і лишу. Гарні, гарні є яблучка. Є гарні. От. Гарно, так спокійно, тихо.
Спокійно, тихо. Тут теж вже от попадали яблука, ці останні. І бачите, вони вже почали гнити. Впало, надбилося, почало гнити. Може не всі, а ні, бачите. Яке не візьму, всі однакові. Оті от падалішні яблука, їх треба або миттєво збирати, бо буквально день-два полежать і все. І не годяться, і гниють. Оці от теж. Може, ці ще рано, може ще раз прийдеться їхати, бо вони ще, їм ще зарано таке. Цього року яблука більші. Минулого року, до речі, були теж такі малі. Ну вони дуже тверді, це зимові яблука. То може їх ще і рано. Ну ота от груша ряснюща, то обірвемо, навіть її, може, потрясемо, щоб вона опала. Потрясемо. От. Ну, а це вже будемо зривати, бо дуже красиві груші, такі громадні. Просто громадні. Тверді, звісно, але вони соковиті. Знаєте, я не люблю груш такі, як каша. Що от береш і так їх жуєш, а вони на крупинки розсипаються. То ні до чого. А такі то чудові. О, тому йду візьму, в мене є ящики. І в ящики позриваю. Ті, що впали, то просто в пакет. І з них або компоти, або зразу з ними щось зробити. От. А ті то будемо мати, ну, як мінімум, до зими на 2-3 місяці будемо куштувати свіжі гарні яблучка. Отак. Вон які вон кози. Кози пасуться. Так. О, тут теж красота. Зацвів ось цей морозник. Ось яка вона красива квітка, правда? Красива. Почалися оці перші холода, листя ще зелене, видно, був якийсь невеличкий приморозок, і вже почало на подвір'я осипатися. Бачите, вже все всіяне в листі. Но не буду ще збирати. О, дивіться, навіть ще метелики літають. Осипається помалу листя, но вже як пожовтіє, повністю все осипеться, тоді вже і будемо все повністю зривати. Тут не буду ще нічого теж не обрізати. Нехай ще все буде. Нехай ще все буде. Тут у нас є от комора. В цій коморі в нас, зараз я вам покажу, Такий, знаєте, весь інвентар. Це та стара комора, коли колись зберігалося зерно, інструменти, така от скриня старовинна. Там колись теж була мука, вроді, зберігалась колись в такій старовинній скрині. Тут стелажі такі, в отому зеленому баняці, цій кастрюлі великій, колись завжди топили смалець, зберігали смалець з шкварками. Це комора дерев'яна, а криша з глини. З глини. От, і тут дуже добре зберігалися продукти. Оці от засіки називалися прорубами. І колись в оцих прорубах завжди зберігалося зерно. Було два таких великих проруби, зберігалося весь час зерно в них. І отут лавка така, отут. І отут така теж була лавка. І ще в мішках теж зберігалося зерно. Колись було ж багато худоби, птиці, ну, відповідно, і такого завжди потрібно було багато. Ну, і там теж от в кінці така лавка. Така лавка, і теж завжди було багато в мішках зерна. Зараз таке, як в нас, як комора, як комора, знаєте, склад. Все, що не потрібно, все тут ми зберігаємо. Всякі там відра, наша от моя тачка, там колеса від машини. Ну і, типу, все таке. Ну, от ящики пусті. Така, знаєте, настояща. Ой. Настояща така от сільська колисічна комора. З цієї сторони пусті банки, склянки, баняки. От, бачите? А оця от фотографія — це мами рідний брат, дядько Богдан. Бачите? Ну і тут мій дід колись мав теж, знаєте, свою таку міні-майстерню, де зберігав свої інструменти. Там пили, сокири, рубанки, цвяшки. Ну, в принципі, так все і все на тому місці так і зберігається. Така от у нас сільська комора. Так, взяв ящики і підемо. Добре, що сонечко є. І підемо збирати яблука.